Ну а зараз кінець лютого. Починаємо утепляти вулики. Знизу закриваємо сітку. Закриваємо, щоб їм було тепленько, бо вже сім'ї починають гнати розплод. Уже ощущається тут тепло. Клуби потихоньку стають вже рихлі. Ось о. Ще заглянув якусь. О, сюди клуб смістився в сторону. Надо буде рамочки тут местами поміняти їм. Или заставну поставим. Везде сейчас утепляем пчел. Так. Тут ми поставили. Де надо, подушечки даємо. Так. Быстренько. У нас тут погода така, вітрюган, сонечко світе. Надо їх утеплять усіх. Даємо їм подушечку. О. Дальше погнали. Десь уже недільку назад кое-кому дали меду так в пакетику. Опа. Небагато, ну дали, кому треба було. Далі. О, лежачки. І так ми. Опа. Тихо, тихо. А так зимой стоять без утепления пчелы. Даже если честно, то можно и снимать полностью даже клеенку. Мы там проверяли, там так ще й лучше зимують. Нема ні конденсату.